Державний навчальний заклад Ізюмський регіональний центр професійної освіти запрошує на навчання за професією оператор комп'ютерного набору, агент з постачання, офісний службовець, бухгалтерія. Серед більшості професій, які користуються попитом, є одна особлива – оператор комп'ютерного набору. Ця професія популярна серед молоді, бо важко уявити теперішній світ без комп'ютера чи сучасних технологій. Оператор комп'ютерного набору вивчає обслуговування комп'ютерних пристроїв, систем і мереж. Слухачі оволодівають навичками роботи Microsoft Word, набір, редагування та форматування текстів, опрацьовують табличні дані в редакторі електронних таблиць Microsoft Excel. За допомогою програми Microsoft PowerPoint створюють цікаві презентації, працюють з графікою за допомогою програми Photoshop. Оволодівають навичками роботи в програмі Publisher, а ще з легкістю можуть працювати із сервісами інтернет, електронною поштою та оргтехнікою. Якщо ви знаходитесь на самому початку професійного шляху, то обирайте професію офісний службовець, бухгалтерія. Це професія здібних, порядних і чесних людей. Опанувавши професію офісного службовця, учні зможуть виконувати роботу із заповнення та оформлення первинних документів, працювати в сучасних бухгалтерських програмах та складати бухгалтерську звітність. Офісний службовець – це професія двадцять першого століття, яка користується великим попитом на ринку праці. Стань учнем державного навчального закладу Ізюмський регіональний центр професійної освіти і отримай сучасну, перспективну та престижну професію.